Та тему уроку.
Ну, там крестный крест. Приехал.
А, одну хвилину.
Прошу прощения, приходили представители. Той, хто запізнився, запізнився, запишіть, будь ласка. Тема сьогоднішнього уроку – це конвекція випромінювання. Ми з вами познайомилися, що є взагалі таке поняття, як температура, вимірювання температури, є стан теплової рівноваги. А як відбувається ось цей стан теплової рівноваги? Чому всі тіла перебувають в одній температурі, як нагріваються або охолонять речі? За допомогою такої, такого явища, як теплопередача. Теплопередача можлива по трьом напрямкам: це теплопровідність, конвекція та випромінювання. Сьогодні ми з вами роздивимося явище конвекції та випромінювання. Проблемні запитання, на які ми зрозуміємо фізичний, фізичне пояснення, це чому нагрівається повітря в кімнаті від радіаторів та водяного опалення. Ви замислювались, чому радіатори розташовані завжди під віконцем та внизу кімнаті, чому не під стелею, чому в іншому зручному місці, чому саме в такому місці всюди, чому вони білого кольору завжди? Хтось розуміє? Чому навпаки, чому нагрівається вода в кастрюлі, яка поставлена на ввімкнену плиту, чому е, вона по всьому об'єму нагрівається, але, а не тільки там, де є контакт з е, кастрю, з металевою е, кастрюлею або з вогнищем. Як форму, е, формується тяга в печі? Чому завжди гаряче повітря піднімається вгору? Це питання, на які ми сьогодні побачимо, дізнаємося відповідь. Якщо покласти фарбу у склянку з водою холодною, як ви бачите, через три хвилини нічого не пройшло. Але якщо ми візьмемо гарячу склянку з водою і поставимо донизу, то ми побачимо, що через певний час речовина почне змішуватися. Тобто відбуватися забар... забарвлення рідини. Чому ж це відбувається?
Ще раз роздивимося цей дослід е, схематично. Взяли ковбу з водою, знизу розташували грілку і е, поклали на дно фарбу акварельну та почекали. Через певний час вся вода була забарвлена. Із дна піднімається е, забарвлена вода. Тобто, е, досягши верхніх шарів, вона буде опускатися. Відповідно, поступово вона самовільно змішається і зафарбує усю, увесь об'єм води. Те ж саме відбувається і з газом. Взагалі конвекція, вона можлива в рідинах та в газах. Тобто, якщо дивитися на світло, так, як рухаються атоми вогню, газу, так, ви знаєте, що газ, це навколо, це в нас полум'я оточене газом, так, плазмою. Як ще в цьому впевнитися, ось давайте, як в повітрі відбувається. Ви, ми вімкнули лампочку, розташували ось таку спіральку на е, металевій частині, е, іголочки, і що ми подивилися? Що вона почала рухатися, тому що навкруги лампочки нагрівається повітря, і воно штовхає ось цю спіраль, крутить її. Тобто ми закріпили над лампою паперову вертушку, і з часом вона почалась рухатися. Давайте тепер запишемо визначення. Що таке конвекція? Це вид теплопередачі, здійснюваний шляхом перенесення теплоти потоками рідини та газу. Тобто, за визначенням, ви розумієте, що конвекція неможлива в металах. Так, але ви знаєте, з сьомого класу, так, в підручнику був описаний дослід, коли взяли металеву, дві метали, два метали, золото та алюміній, та стисли, що через пару років, якщо роздивитися під мікроскопом, там, де вони з'єднувалися, молекули однієї речовини проникли в молекули іншої речовини. Тобто все ж таки рух якийсь відбувається. Але це не конвекція. Конвекція, визначення запишіть, будь ласка. Як же сам е, процес змішування відбувається в результаті конвекції? Від того, що підвищується температура рідини від зовнішніх факторів, так, наприклад, як зараз це грілка, Відбувається, е, збільшується об'єм рідини, а відповідно з сьомого класу ви знаєте, що густина при цьому буде зменшуватися. Під дією сили Архімеда менш густа нагріта рідина піднімається вгору, більш густа холодна рідина опускається донизу. Конвекція буває двох видів – природна та примусова. Запишіть, будь ласка, це. Природна конвекція – це коли е, ми просто спостерігаємо за цим явищем, це повільний процес. Якщо нам потрібно прискорити конвекцію, нагрівання або охолодження, ми навпаки будемо щось робити. Як ви бачите на зображенні, ми будемо допомагати рухатися ось цим гарячим холодним молекулам, атомам, щоб вони е, швидше обмінювалися теплом. Е, ну, якщо з кастрюлею, це можна робити е, ложкою, е, це використовують вентилятори. Основна, однією з основних причин появи вітрів є конвекція. Ми з вами роздивлялися на минулому уроці, що сонечко – це в нас є найбільше джерело тепла, так? Але в залежності від того, що в нас планета має різні, різну поверхню, десь вода, десь е, е, різного кольору, кольору земля, вона по-різному прогрівається. Відповідно, над нею по-різному е, прогрівається повітря, яке також е, більш гаряче піднімається вгору, штовхає холодне, і ось так відбувається конвекція і у повітрі. Є таке поняття, як бриз. Бриз – це вітер, що виникає поблизу берега моря чи великого озера. Є денний бриз, коли вітри дують з водойми на сушу. І нічний бриз, коли навпаки вітер дує з суші на водойму. Так склалося, що рибаки постійно використовують ось саме денний бриз для того, щоб повернутися додому, навпаки, нічний бриз для того, щоб вийти під ранок, кажуть, вони виходять е, е, до, в море на роботу. Від чого це відбувається? Конвекція в природі нерівномірно також нагрівається вода. В річках, морях, океанах виникають постійні течії. Ми це роздивлялися на минулому уроці. Також ви знаєте, що всі батареї завжди розташовуються внизу під віконцем в кімнаті. Це для того, щоб Внизу холодне повітря нагрівалося і піднімалося вгору, щоб відбулася ось ця природня конвекція. Тобто завжди гаряче повітря, яке підніметься вгору, там буде виштовхувати холодне повітря, і так воно буде постійно циркулювати. Чому під віконцем? Тому що біля віконця завжди буде невеличкий протяг, так, сквозняк і вітерець, і він буде допомагати також е, рухати е, конвекцію, тобто е, допомагати швидше е, рухатися е, гарячим і холодним е, молекулам і атомам. Чому нагрівається вода в кастрюлі, яку поставлено на вімкнену плиту? Знов таки, тому що внизу в нас нагрілися молекули води, і вони стали е, легшими, так, збільшився об'єм, відповідно, вони, е, їх, вони, їх виштовхуються, е, холодні штовхають, і вони опиняються внизу. Ось це і також змішування. За цим самим принципом формується тяга в печі. Холодне повітря заходить у ці отвори, прогрівається, проходячи через полум'я, тому що е, воно нагрілося, воно стає легшим і піднімається вгору. Тому завжди там, де є е, печі, їх будують з е, якимось отворами для того, щоб заходило і виходило повітря, щоб була ось ця тяга. Е, наступний вид е, теплопередачі – це випромінювання. Земля отримує енергію сонця з відстані сто п'ятнадцять мільйонів кілометрів крізь космічний вакуум. Як відбувається передача тепла від сонця до Землі? Якщо роздивитися два е, досліди, коли ми стали біля вогнища, ми відчуваємо тепло. Якщо ми поставимо між собою метал, він нас буде захищати від жару, хоч добре проводить тепло. Так ось, якщо ми поставимо між собою та е, полум'ям скло, воно буде нас менше захищати від жару, хоч є гарним теплоізолятором, тобто не проводить тепло. Тому в нас віконця завжди е, скляні, тому що вони е, також поганим є, добрим є теплоізолятором, погано проводять тепло. Так ось, чому ж відбувається теплопередача? Запишемо визначення випромінювання, що це вид теплопередачі, в ході якого енергія передається за допомогою електромагнітних хвиль. Випромінювання – це вид теплопередачі, в ході якого енергія передається за допомогою електромагнітних хвиль.
Якщо не встигли написати, скажіть, я зупиню. Виникає питання, які ж особливості випромінювання? В якому одязі, світлому чи темному, ви краще почуваєтесь у літню спеку? Ви, мабуть, помітили, що влітку так сталося, що більшість одягу, який ми, яким ми користуємося, світлий, яскравий. І навпаки, взимку ми завжди використовуємо темний одяг. Це сталося не тільки тому, що це зручно, а й корисно. Тому що в світлому одязі влітку ми будемо відчувати себе прохолодніше, і навпаки, в теп-, в темному одязі нам буде спекотніше. Провели наступний дослід. Взяли е, дві е, рідини, е, приєднали їх до е, шкали е, термометра, е, помістили між е, двома металевими дисками. Один покращений був у покращ... зафарбований був у червоний колір, інший у блискучий металевий. І почали нагрівати рідину. Там е, та колба, яка була поряд з е, червоним диском, почалася нагрівати швидше. Навпаки, коли взяли, зміняли, поміняли сторони цих дисків, також почали нагрівати. І що побачили? Що все ж таки колір залежить, колір об'єкта впливає на те, як він нагрівається, і то, як він холоне. Тобто холодні речі швидше будуть холон, чорні речі будуть швидше холонути. Після цих дослідів прийшли до висновків, що тіла з темною поверхнею краще поглинають теплове випромінювання, ніж тіла зі світлою або полірованою поверхнею. Тіла з темною поверхнею активніше випромінюють тепло, а отже швидше охолоджуються. Будь-яке тіло водночас і випромінює, і поглинає тепло.
Давайте подумаємо над наступними запитаннями. Чому сонце не може передати енергію Землі шляхом конвекції? Як ви вважаєте? Чому між сонечком і землею, землею відбувається саме випромінювання, а не конвекція чи, чи теплопровідність? Чи є повітря у космосі? Чи якась рідина?
Що вакуум космос.
Ну, до, до кінця скажи свою думку. Тому що конвекція неможлива, тому що
Тому що нема повітря.
і неможливо ось цей рух, так? Конвекції. А теплопровідність чому можлива?
Мам.
Потрібно, щоб дві речовини перебували на невеличкій відстані. В космосі це також неважливо, не, неможливо. Чому в холодному приміщенні у нас насамперед не мерзнуть ноги? Як ви вважаєте?
Тому що холодне повітря йде донизу, а гаряче доверху.
Так, ну, скоріш за все, тому що гаряче зверху і штовхає донизу холодне. Добре, Єгор. А, чому батареї центрального опалення завжди розташовують в нижній частині приміщення, а квартирки – це форточки для провітрювання у верхній? Що, що допомогти? Якому явищу? Конвекції, так? Щоб конвекція відбувалася швидше, тобто, щоб ось цей рух е, відбувався швидше. Як ви вважаєте, чи дійсно працюючий вентилятор охолоджує повітря у приміщенні? Чи що він робить? Він його не може охолоджувати, так? Тому що він просто ось це повітря рухає. Тобто це примусова конвекція руху з цього повітря холодного, яке розташовано внизу в кімнаті, він тільки прискорює, так?
В якій футбольці менш спекотно влітку, білій чи чорній? Як ви запам'ятали?
Білі.
Білій, так. Чи можна в термосі зберегти холодними продуктами? Як ви вважаєте?
Так.
Звісно.
Так.
Так. Ну, по-перше, що взагалі таке термос? Це яка скляна ковба, так? Це найкращі термоси. Далі є якийсь прошарок, може, ще ізоляції, потім прошарок а, повітря, а потім металева ковба. Так ось, а, це зроблено для того, щоб зовнішня м, температура ніяк не впливала те, що знаходиться в скляній ковбі, тобто всередині термосу. Що ми туди поклали, те ми туди звід, е, за, е, візьмемо. Тобто поклали холодне, взяли холодне, поклали гаряче, візьмемо гаряче. Головне не змішувати. Повітря в класі нагрівається через стіни, через відкрите вікно, через скло, а в зимовий час від батарей центрального опалення. З яким видом теплопередачі ми стикаємося у кожному випадку? Коли ми кажемо про через стіни, це який вид тепло?
Це природня?
Що-що? Ні.
Природна конвекція.
Який? Ні, ні, ні. Ну, вид теплопередачі. У нас є теплопровідність, конвекція та випромінювання. Коли ми кажемо, що стіни, сті, то, стіни нам виконують процес а, теплопровідності. Через скло ми з вами дізналися, що сонечко може, яке тепло ми можемо отримати через скло?
Випромінювання.
Випромінювання. Добре. А ось від батарей центрального опалення це який вид теплопередачі?
Конвекція.
Так, це вже конвекція. Домашнє завдання – прочитати параграф шість і сім, виконати вправу номер шість, сім, покликання на відеозапис уроку, а також на домашнє завдання скинув нові знання. Дякую за урок. Чи є до мене запитання?
Ні.
Тоді гарних вам вихідних, до наступної зустрічі.